Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Сокура Валерія Петровича. Сумно від того, що білими лебедями в небеса відлітають найкращі. Валерій Петрович служив солдатом-кулеметником першого стрілецького відділення першого стрілецького взводу другої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини Збройних сил України. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року в Донецькій області під час виконання бойового завдання.
Сьогодні ми зібралися, аби попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Героя, який залишив свою домівку, залишив свою маму, доньок, дружину і пішов захищати нас з вами. Захищати та боротися за вільну і незалежну Україну. Але заплатив, на жаль, найвищу ціну. Він віддав своє життя. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним загиблого. Пам'ять про подвиг нашого героя ми повинні пронести через все своє життя та передавати нашому поколінню. Слава Україні!
Прийміть найщиріші співчуття втрати дійсно героя, нашого смілянина Валерія Петровича, який віддав найцінніше – це життя, захищаючи наше місто, нашу країну від агресора. Прекрасний сім'янин, прекрасний господар. Вічна пам'ять Валерію Петровичу. Герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Слава Україні!
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми проводжаємо в останній шлях та вшановуємо пам'ять справжнього героя, батька, сина, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати свою рідну землю, країну.
Котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він боровся за вільну та незалежну Україну. Але одного дня його серце зупинилося. Сокур Валерій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя.
Людина, яка вжила, не згрішила, ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і спокій.
Сказав їм: прийми Духа Святого, кому відпустять гріхи, то відпустяться, та кому залишити, залишиться. На віки віки.
Проводжаємо в останню дорогу новопреставленого воїна, героя Валерія, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Ми маємо можливість тут ходити спокійно, працювати, трудитися, молитися, робити інші справи, деколи і забуваємо про те, що йде війна. А ми розуміємо, що на сході України там дуже важко. Там наші воїни якраз тримають ту навалу яничар, які прийшли на нашу землю, які нищать наш український народ. Він віддав найцінніше те, що в нього є – життя. Тому що знаємо в Святому Писанні, що найбільше, найбільша любов, яку може віддати людина, це життя.